Після матчів збірних повертаємося до клубного футболу. Прямо в столицю, на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. Через не надто футбольну погоду і засніжені околиці арени вболівальники не поспішали приходити на трибуну. На підопічних Олександра Шовковського очікувало 490-те домашнє протистояння в чемпіонатах України. Тому, незважаючи на погодні умови та кадрові втрати, треба забирати три очки.
По-особливому, чесно, от зайшов і прям аж хочеться зараз дивитись футбол, навіть попри те, що холодно.
Як на трибунах грітися в таку погоду?
<laughs> Голами, голами. А я бачив там от такі вже, мабуть, досвідчені вболівальники, вони прям йшли з коциками, прям підготовлені. Я так розумію, що це не, ну, що це прям фанати, тому що вони отак коцики, такий кульочок вже пошарпаний, що, мабуть, не один раз цей кульочок вже був на футболі. Брати кульочки, вкидати туди пледик, коцик і йти на футбол.
Ми запитали людей, а як в таку погоду вболівати? І що ж має зігріти? Думки були в одному напрямку.
Погоду, в принципі, орієнтувалися, тепло вділися. Чекаємо гарної гри.
Як болівати в такі моменти, в таку погоду?
Якось так. Гріє команда.
Динамо має забити дуже багато голів, щоб ми вболівали і грілися цими теплими емоціями.
Хочеться підтримувати, навіть коли холодно. Стараємося приходити.
То мені здається, Динамо має забити мінімум 4 голи.
Щодо тактичного побудування команди є цікавинки. Схема із трьома центральними захисниками і двома латералями по флангах.
Ми готуємося до кожної гри окремо і хочемо мати в своєму розпорядженні декілька варіантів, як діяти на футбольному полі. Один з варіантів – це гра з трьома захисниками. Тому це вже не перший раз, коли ми граємо, і ми над цим працюємо і постійно будемо працювати. Але у нас є певне обличчя у команди, і ми будемо напрацьовувати різні варіанти.
В день матчу Україна вшановувала пам'ять жертв голодоморів, страшних сторінок в історії нашого народу. Вони забрали мільйони життів і стали свідченням злочину московського режиму проти нас. Тож, хвилина мовчання. Щодо сучасних подій і варварства окупанта, теж хвилина мовчання. Вшановуємо пам'ять всіх героїв, які віддали свої життя за волю і незалежність нашої країни. Ось і стартує сам поєдинок. Біло-сині з перших хвилин побігли в атаку, щоб провести швидкий гол. Вже в другому акцентованому наступі кияни створюють супершанс. Володимир Бражко двічі пробивав по воротах, спочатку лівою, а потім правою. Не пощастило, м'яч влучив у стійку.
Через хвилину ще одна реальна нагода. Буяльський не встигає на розрізну передачу, і після виходу голкіпера з воріт м'яч опинився у Караваєва. Олександр в дотик пробив вище. Трибуни реагували на кожну дію на полі дуже гучно. Хоч і на градусниках показували -1, та хіба для справжніх вболівальників це стане на заваді? І ось він, довгоочікуваний гол. Ідеальна дія Попова на перехопленні, чітка передача від Буяльського і Ванат у ближній кут вражає ворота одеситів. Три дотики і м'яч у сітці. 1-0. За таких перебіг подій «Динамо» просто грало в свій притаманний стиль. Контроль м'яча, вривання за спини суперникам і пошук вільних зон. Моменти створювали і в першому таймі, та вдруге м'яч у воротах поки не побував. Хіба що варто відзначити, яку впевненість набув Кристіан Біловар. Його фінти у центрі поля, коли одразу вдвох обдурив, дуже показово. Йдемо на перерву за мінімальної переваги. Друга половина зустрічі розпочинається з моменту Караваєва. Не вдалося влучити по м'ячеві як слід. А як щодо кутових? Подача на ближню і потилицею той же Караваєв намагався переправити круглого у ворота. Морякам щастить, лінію воріт м'яч не перетнув. Було дуже близько. В наступній атаці знову Караваєв головний герой. Лівою ногою пробивав, але одразу два рикошети. Арбітер показує на позначку. Це пенальті. Микола Шапаренко вже з м'ячем і чекає дозволу пробити по воротах. Та рефері йде дивитися відеоповтор і після довгого перегляду, зрештою, рішення змінює. Пенальті тут не був. Граємо далі. В наступному епізоді знову контактна гра, але вже проти Буяльського. Капітану серйозно дісталося. Час вибігати медикам на поле. Тільки подивіться на цю злагоджену роботу і біг в такт. Те відчуття, коли не тільки футболісти відпрацьовують взаємодію на полі. Наступна атака – справжня богема. Буяльський класно корпусом закрив м'яч, обстукався з Ванатом і відправив круглого у ворота. Майже у 9. Та й цього вистачило, щоб воротар не дістав. Це 2-0 і це сотий гол киян за керівництва Олександра Шовковського в УПЛ. Символічно, що цей м'яч забив саме капітан.
Могли набагато раніше це зробити, і я був би задоволений, якби це сталося. Але для мене, я коли ще гравцем був, я ніколи не дивився статистику.
Ряд змін і свіжість на футбольному полі дозволили так високо затиснути суперника у їхньому штрафному майданчику, що саме після помилки гравця Чорноморця «Динамо» й забило втретє. Буяльський оформлює гол плюс два асисти, а відзначається Валентин Рубчинський, який вийшов на заміну.
Наприкінці поєдинку важлива подія для молодого динамівця. Капітан Віталій Буяльський поступається місцем на полі 19-річному вихованцю столичного клубу Роману Саленку. Це дебют в дорослому футболі. Вже в компенсований час гості забивають. 3-1 і, на жаль, матч не на нуль. Роману Саленку це явно не сподобалося, тому він на свіжих ногах підхопив м'яч на своїй половині поля і протягнув на чужу. Забіг на метрів 40-50. Хороший старт.
Звичайно, дуже приємно, дуже радий. Емоції дуже шалені. Хочу сказати, дуже дякую тренеру, що дав мені шанс такий, хоч і на 5 хвилин, але дуже приємно.
Кияни перемогли з різницею у два голи та закріпили статус лідера чемпіонату України. Попереду підготовка до матчу Ліги Європи проти Вікторії Пльзень та гра у п'ятому турі Єврокубку.